Шановні колеги, дозвольте вам запропонувати готові презентації на другий семестр з математики та фізики для п'ятих-одинадцятих класів зі знижкою у п'ятдесят відсотків. Увесь квітень можна придбати комплекти презентацій за е, пів ціни. Презентації містять теоретичну частину, можна вже проводити одразу урок, містять розв'язування типових задач. Можна використовувати в тому вигляді, як вони є. За бажання та потреби можна додавати свої приклади, свої завдання, доповнювати, розширювати. Як придбати? В описі під відео буде посилання на сайт школа крапка топ, посилання на мою сторінку у Фейсбуці, а також посилання на наші спільноти для учителів у Viber та Telegram. Переходьте, замовляйте і поповнюйте свою методичну скарбничку. Усім гарного дня!